Кращий засіб захисту – напад. Цим правилом скористувалось керівництво третього заводу залізобетонних виробів, що збудував скандально відомий житловий комплекс «Чудо-город». Влітку в одному з корпусів впав ліфт. Постраждали люди. Замість того, щоб вибачитись та виправити недоліки, горе-підприємці подали позов до суду проти мешканців будинку за те, що вони виступили на телебаченні. Отримала позов і наша телекомпанія.
Спочатку нагадаємо перебіг подій. У липні один з ліфтів нещодавно спорудженого будинку почав падати. Завдяки екстреному гальмуванню падіння вдалося призупинити, але двоє з п'ятьох пасажирів отримали травми. Мешканці з'ясували, що фірма-забудовник, третій завод залізобетонних виробів, обманула своїх клієнтів. Пізніше експертиза підтвердила, що ліфти монтувалися зі старих деталей і вже спочатку були непридатні до експлуатації.
Мы имеем тяжкие последствия. Недавно упал лифт с людьми, как мы знаем. Пострадали люди. И на сегодняшний день группа жильцов, а группа эта составляет большинство все-таки жителей нашего дома, мы подаем исковое заявление в суд на застройщиков.
Після цього випадку у будинку зупинили всі ліфти, і мешканці отримали вимушену можливість кожного дня тренуватись, піднімаючись вгору.
Вдруг неожиданно выясняется, что нужно поменять все лифты. У нас одиннадцать лифтов. Причем за счет жильцов, за наш счет. Мы посчитали все вместе, получается, мы должны заплатить вторично за лифты около шести миллионов гривен.
Окрім ліфтів, забудовник вимагав провести так звану модернізацію дахової котельної на суму сімсот тисяч гривень. Якщо ж в будинку почнеться пожар, кількість жертв буде непередбаченою. В ось такому щиті мали встановити пожежну сигналізацію. Тоді з часу заселення пройшло три роки, а її не було.
У нас не работают гидранты. У нас нет элементарных огнетушителей. У нас нет пожарной сигнализации. И если посмотреть на наш дом, на наш двор, ни одна пожарная машина сюда никогда в жизни не заедет.
Виступ мешканців будинку по телебаченню викликав обурення керівників третього залізобетонного заводу. Як це люди посміли скаржитись та щось вимагати? Позови будівників проти них і телекомпанії «Круг» розглядає Приморський суд.
Меня удивляет позиция суда и поведение судьи в этой ситуации. Мы до сегодняшнего дня не получили искового заявления официально, а то, которым пользуемся, получили по интернету от одного из ответчиков. Э, Мы не получили ни одной повестки, хотя прошло три заседания. Более того, э, когда мы позвонили в суд и спросили, когда будет заседание, нам сказали, что будет одиннадцатого, э, то есть, э, что будет пятнадцатого числа в одиннадцать часов. Э, Сегодня, когда я, я пришел в суд, как представитель телекомпании «Krug», выяснилось, что заседание было, оказывается, вчера в десять тридцать, но оно тоже не состоялось. То есть это третье несостоявшееся заседание. То судья болела, То судья посчитала невозможным начинать слушание по делу. Ну, в общем, более чем странная ситуация.
Отже, справа, пов'язана з Чудо-городом, дивним чином продовжується в суді. Цікаво, що міська влада під керівництвом Костусєва робить вигляд, нібито нічого не сталося. Хоча у будь-якій цивілізованій країні муніципалітет вже давно заблокував би діяльність будівельної фірми, що обдурює людей. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».